Що значить підготувати до продажу? П'ять речей, які є базою для цього. Клієнт не уявляє себе у вашій квартирі, поки ви не приберете себе з цієї картинки. І він має відчути, що саме тут я бачу себе. Це не просто прибрати, це зробити з об'єкта нерухомості продукт, зрозумілий продукт, презентований і готовий до сприйняття. П'ять речей, які є базою для цього. Деклатеринг, тобто прибрати все зайве, якісь речі на підвіконні, тумбочки або старі квіти. Наступне — це деперсоналізація, тобто фото, магнітики з моря, все, що говорить, що тут живу я. Світло. Треба відкрити штори, як мінімум, або ж замінити лампочки, більше простору, більше повітря. Запах. Це має бути не хімія, а запах свіжості. Як мінімум провітрити, або краще поставити якісь ароматизатори на кухні. І звуки. Тиша, вона дійсно продає, тому вимикайте те, що може мати додаткові звуки. Треба не просто готувати об'єкти, треба мати свій чек-лист перед продажем. Люди купують не житло, а спосіб життя, який воно символізує.